Як відбувається стерилізація тварин за міською програмою Ізмаїл? Відловлена тваринка підготовлюється до операції. Їй вводиться вакцина від сказу, знеболююче, а також антибіотик. Ось така біленька штучка пролонгованої дії. Цей антибіотик діє протягом 3 днів. Тварина обробляється від бліх і кліщів краплями, які ми наносимо на холку. Вони у нас називаються контрудар, але оскільки в нас такі великі піпетки, ми наносимо прямо отак за допомогою шприця. Тварина отримує пронумеровану кліпсу, і тепер всі будуть знати, що вона вакцинована від сказу і безпечна для людей. Далі тваринка потрапляє на операційний стіл. Внутрішньовенно їй вводиться індукція наркозу. Вона інтубується для того, щоб не виникли проблеми з диханням, і проводиться операція. Під час операції тварині накладаються на шкіру шви внутрішньошкірні, які не потребують зняття, і залишається лише ось така маленька відмітинка, яка може знаходитись як на боку собаки, так і на животі, десь ось цій ділянці. Собаку виводять з наркозу і переміщують в кліточку. Далі собачки розміщуються в клітках і приходять до тями від наркозу, коли вони повністю координують свої рухи і активні, вони вивозяться на місце відлову.